Всім привіт! В цьому відео мама Усика пригрозила Ф'юрі. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український боксер Олександр Усик, який є чемпіоном світу за версіями ві бі ей, ві бі о і ай бі еф у суперважкій вазі, розповів про реакцію своєї матері на поведінку Тайсона Ф'юрі, володаря титулу ві бі ес. Мати українського боксера виразила незадоволення тим, що британський суперник штовхнув його на прес-конференції. Моя мама злилася. Чому ця людина тебе штовхнула? Я сказав: мама, це просто шоу. Будь ласка, розслабся. На що вона відповіла: послухай, скажи йому, якщо він штовхне тебе ще раз, я вб'ю його, розповів Усик в одному з інтерв'ю. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бій Усика та Ф'юрі мав відбутися сімнадцятого лютого, але через розсічення британця його відклали. Раніше Ф'юрі зробив офіційну заяву щодо травм. Він перепросив у всіх причетних до організації бою і вболівальників, а також пообіцяв працювати над якомога швидшим поверненням на ринг. Бій за звання абсолютного чемпіона світу повинен відбутися вісімнадцятого травня у Саудівській Аравії з урахуванням двох попередніх перенесень організатори встановили штрафні санкції для боксерів. Якщо один з них не зможе взяти участь у поєдинку вісімнадцятого травня, він буде зобов'язаний сплатити компенсацію в десять мільйонів доларів. Для Усика бій проти Ф'юрі стане шостим після того, як він перейшов до важкої ваги. До вісімнадцятого року українець домінував у крузервейті, об'єднавши усі чотири пояси і ставши першим боксером в історії цього дивізіону, хто досяг такого досягнення. Тайсон ще ніколи не зазнавав поразки у своїй професійній кар'єрі. Британець зіткнувся з нічиєю лише один раз. Переможця не визначили в його першому поєдинку проти Діонтея Вайлдера. Поєдинок визначить абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.